Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхала до нас нова поставка ось таких оприскувачів. Це у нас ідуть всі сині бочки від 600 літрів до тонни, до 1000. Йдуть вони в нас всі в одній комплектації, тобто, по комплектації вони йдуть сама бочка, штанги йдуть різної довжини і шланги, фільтра і форсунки, ось як тут можете бачити, все в комплекті. Йдуть вони з різною довжиною штангу, тобто на тонну на 800 літрів є 16-метрові, на 600 літрів йдуть з 14-метровими плаваючими штангами. Ось такий вигляд вони мають в комплекті. Вони йдуть з двигуном. Сам ось такий фільтр, який вставляється. Це у нас замок на кришку. Ось такий сама кришка. І, як я вже показував, тут йдуть комплектуючі, тобто шланги з форсуночками і з усім іншим. Ось такі штанги йдуть до нього. Також по наявності є косарки Wirax в зборі та запчастини до них. І відповідно по граблям ворошилкам Сонечко також. Є на 4 ось такий варіант колес, або є на 5. Є польського виробництва, є українського виробництва. Відрізняються вони комплектуючими, по формі, по роботі вони одинакові. Різна якість комплектуючих. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.